Зараз. Так ось, коли тебе просять щось зробити, навіть коли ти не погоджуєшся, ти маєш це робити. Показати, що Христос не в силі, а в правді. Якщо правда на вашому боці, відступіть. Досягніть правду в судових інстанціях, і тоді ще з більшою величчю і більшою похвалою поверніться на те місце, з якого вас було вигнано. Я категорично засуджую те, що відбулося на цьому тижні в Івано-Франківську. Хоча так само громада, яка була там, була перереєстрована і передана Православній церкві України, але Московський патріархат і його представники не захотіли коритися цьому закону. І чомусь я не розумію, чому всіх цих бідах, які відбуваються, звинувачують братів православних, Православну церкву України. Через захоплення, через побиття шибок в храмах, через якісь там протистояння. Там були присутні священники, яких запросила громада для того, щоб увійти в цей храм і відслужити там молитву. І на всіх відеозйомках було чітко видно, що вони просили, кажуть, добре, ми хочемо теж помолитися, храм має бути відкритий, відкрийте нам храм. Ми помолимося і підемо. Ні. Треба стояти, треба провокувати і робити ту картинку, яка вигідна нашим сьогоднішнім ворогам. Я не засуджую жодну людину, яка стояла і захищала свій храм, але я засуджую тих очільників, які не мали любові Христової, розуму, розсудження для того, щоб зрозуміти, яка відбувається ситуація, який є накал пристрастей в нашому суспільстві. І наскільки все, що пов'язане з країною-агресором, викликає лише ненависть і противоборство. Все, що відбувалося в Лаврі, це дійсно якийсь сюрреалізм. Тому що адекватних людей, які б адекватно дивилися на ситуацію і визнавали дійсно себе громадянами певного суспільства, захищали суспільні інтереси українського суспільства, в якому вони живуть, я там не бачив. Знаючи всю підноготну Києво-Печерської лаври. 4 роки там проспівав, рік попрацював в одному з синодальних відділів.
І всі ці відео, на яких ми бачимо монахів, архімандритів, які кажуть, що це не Путін почав війну, це все українська влада, це все ви винні. Як одна монахиня, яку я знаю особисто, казала, ну ми же всі русичі, славяні, а вбивають там бісовських людей. Тобто українці – це бісовські люди. Для цієї окремої категорії людей. Люди, які люблять свою державу, це бісовські люди. Любити Росію можна і треба. Кричати «Слава Росії» треба. Кричати, що за родину ми умрем, треба. А коли за батьківщину, за правду, за істину, за ту землю, в якій ти народився, і ту церкву, яка б мала бути абсолютно незалежною, з народом, церква має бути з народом, бути голосом і совістю цього народу, то це називається бандерівщина і націоналізм. Дуже сумно, що ми живемо з вами в такі часи. Я дуже сумую, що Лавра, наша велика святиня, таким чином переживає оці всі періоди свого існування. Що ті святі, які там лежать, мають терпіти оці всі склоки, які відбуваються на території їхніх духовних подвигів, які своїми молитвами зараз, я впевнений, кожен з них молиться за визволення і за мир на нашій українській землі. Вони не знали такого. Вони пережили чвари удільних князів, але вони примиряли народ. Те, що зараз відбувається, це не примирення, це провокація і відверта маніпуляція очевидними фактами. Ми з вами, як православні, маємо молитися за те, щоб Господь напоумив цих людей, привів їх до покаяння і через наші з вами молитви з'єднав суспільство і церкву в Україні. Щоб ніхто інший не розказував, як нам жити і якого царя нам прославляти. Щоб ми дійсно правили і панували на нашій власній землі. І як недостойно ведуть себе архієреї, які вдаються до прокльонів держави і очільників держави, яка воює.
І яка тримає цей натиск більше як рік, коли вмирають безвинні люди, коли вмирають і рушаться, і знищуються наші святині. І підміна понять – це не християнство. Підміна понять – це бісівство. Біси дуже радіють з того, що відбувається зараз в Києво-Печерській лаврі. Дай Боже розуму тим, хто стоїть в голові всього цього, щоб вони смиренно, якщо ви монахи, проявіть своє монаший послух, проявіть своє смирення, поступіться. Виграйте це все в законному руслі і тоді поверніться з великою славою, як свого часу повернувся засновник цієї обителі, якого вигнали, преподобний Антоній. Коли його знову покликали, в якій він ще більшій славі повернувся в обитель свого покаяння, в обитель, яку він створив. Дай Боже, щоб в ці страшні для нашої церкви, для нашої держави періоди ми з вами не втратили головне – це людськість, відчуття справедливості, відчуття правди і істини. А це можливо лише тоді, коли ми перебуваємо з вами з Богом, коли ми перебуваємо в молитві, щирій молитві, не фанатичній. Фанатизм знищує віру. Фанатизм веде до суєвір'я, до магізму в церкві. І будь-які дії, священнодії перетворює на обряди. Будь-що, що відбувається без внутрішньої впевненості і свободи, яку дарував нам Христос, це все магія, це невіра. Покадити, побризкати водичкою людей, які цього не хочуть, показати, що ми тут головні, і ми будемо правити, і ви нас не зламаєте, ви нас не нагнете. Це не християнська позиція. Християнська позиція – відступити і довіритися промислу Божому. А без промислу Божого нічого не відбувається, особливо зараз там. Може, вже досі обманювати людей, засоряти їх мізки всякою пропагандою, яка направлена проти їхнього існування, проти їхньої українськості, проти їхнього християнського почуття справедливості і гідності.
Дорогі брати і сестри, я щиро закликаю вас до молитви за нашу велику святиню, до молитви за архімандрита Авраамія, який зараз став новим намісником, виконуючим обов'язки намісника Києво-Печерської лаври, щоб Господь умудрив тих монахів, які прийшли туди заради Христа, щоб нагадав їм, що вони в лавру прийшли заради Христа, а не заради російської політики і не заради русского міра, який є єретичним вченням, яке веде далеко від Христа. Щоб Господь напоумив всіх нас і в розум істини привів. Амінь. Спаси Господи. На цьому тижні у нас в святій обителі будуть звершені наступні богослужіння.